До речі, друзі, ось купила таку змійку до е, цього року, да, і а, просто диву даюсь, цінничок одрізаю, ось, і е, слухаю попутно відео одне, і в ньому говориться е, цифра сто двадцять дев'ять, магічна, е, що сьогодні, по-перше, день такий, да, магічний, неабиякий. По-перше, молодик, новолуння, раз, парад планет, е, по-моєму, що закінчується ж, да, вже, е, коли планети вистроїлись, це ще продовжується вплив цього параду планет. І за цифру сто двадцять дев'ять, яка вона потужна, і я стою, просто мій взгляд падає на цінник, на цю цифру сто двадцять дев'ять. Не подумайте, що це реклама, це просто про дива, які в нашому житті. І ніфіга це не співпадіння, знаєте, співпадіння такими не бувають. Це не просто там а, якийсь випадковий момент, да, от я стою, відрізала, тримаю ось цю, цей цінник і слухаю, що в чужому абсолютно відео а, говорять потужна цифра сто двадцять дев'ять і так далі. А, я навіть кому цікаво, можливо, кину посилання, ну я не знаю, варто, не варто, там, правда, російською. На жаль, на жаль, не знаю, навіть країна не вказана, хто автор. Але мене це, навіть мене це здивувало і шокувало, скажімо так. Тобто, чи вірю я в дива, та я в них живу, розумієте? Коли такі моменти ось відбуваються, то ти розумієш, що ти просто живеш в дивах, про які там чи віриш, чи не віриш, тут про це навіть не йдеться. І так, хто хоче, ну я думаю, всі, хто вже на це відео притягнулись, то ви хотіли б почути про рік, що говорять, да? Взагалі рік, і так, розпочинається двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і триватиме до шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. А колір покровительки року зелений, що символізує зростання та розвиток. Стихія року дерево, його енергія сприятиме оновленню як у собі, так і навколо. А, до речі, замічу, нарешті завершився рік дракону. Рік, до речі, коли в рік дракону народився Путін, да? Не хотіла називати це прізвище, але не втрималася ж таки ж вже хай озвучений. А здогадайтесь, хто народився в рік змії. У нас наш діючий президент України Зеленський. Пан Зеленський народився в рік змії. Ну, так е, говорять, можливо, десь інформація і, можливо, хтось і спростує, але е, там, де я у джерелах дивилась, то начебто рік змії. А, цей рік вважається роком переосмислення та змін. Та змін. Рік змії – це час, коли ми можемо уважніше розглянути свої цілі та стратегії, переглянути свої плани та прийняти мудрі рішення. Змія відома своєю обережністю та стратегічним мисленням. Це для багатьох, знаєте, важливо, особливо в наш час, да? Цього року важливо буде зважувати всі рішення та уникати імпульсивних вчинків. Згадайте, як е, діє змія. Інколи здається, що вона взагалі не діє, а інколи а, вона діє просто молнієносно, да? Як блискавка, блискавично, вибачте. А, блискавично, так. Як символ трансформації, змія може принести значні зміни в житті. А чому трансформація? Згадайте, як вона скидує шкірку свою. Я ще, до речі, хотіла почитати за це. Я вам а, у найближчих відео розповім, що означає, коли скидує шкірку змія, а, який вона магічний, езотеричний сенс має. Ну, по-перше, як оновлення, да? Трансформації. Ну, можливо, для когось це і пусті слова, якісь, знаєте, незрозумілі трансформації, але для багатьох уже ж ми ж осознані стаємо, так? Не ті якісь первісні там задатки, що ми розуміємо, що трансформація – це оновлення, відмирання чогось старого і е, народження нового. Це може бути роком кар'єрного зростання, нових починань чи важливих змін у особистому житті. Да? Це і весілля, і поєднання у пари. Рік буде сприятливим для тих, хто приділяє увагу своєму фізичному та духовному здоров'ю. Тобто всебічно розвинений індивідуум. Да? До речі, Ну, змія така натура ж, да? У вас не здавалося вам, що інколи вона така якась ігрива? Ну, от у мене, наприклад, таке враження. Колись в мене була цікава ситуація зі змією, не знаю, чи умісно це розповідати, що я колись йшла лісом, а, да, по лісу йшла, і дивлюся, на стежці така товстелезна, срібна, срібний ціпок такий, знаєте, ось у мене такий, немов би срібна така палиця, а то така товщиною, десь от як оце, і товста така лежить, виблискує ціпок. І я ще так думаю, підняти можливо. А тоді, коли придивилася, а це змія. І перша думка така, а ну я її обійду та й все, а тоді отак от, знаєте, близенько, бо стежка ж не широка. А тоді думаю, та яке ж обійду, я бігом-бігом назад і пішла собі там, де не лісом вже, а там, де дорога і машини їздять. От, і дійшла той день, коли на наступний день уже не лісом ішла, а да. Так, в мене щось помічник розговорився. А не лісом ішла вже, а дорогою, коли лежить на дорозі вже сама шкірочка. Ну, роздавила якась машина ту змійку. Не знаю, що це знак такий собі, знаєте, попереднього дня вона мені дорогу, да, пере, перетнула, лежала отак поперек доріжки, а наступного дня вже, вже її переїхало. Ну, це так, знаєте, не знаю, я для себе трішки щось якесь зробила висновочок, а що краще мені дорогу не перетинати, так не лежати посеред моєї, не стояти на моїй дорозі, да? Скажімо так. Ну, можна і так це розтрактувати. От. Тож, до чого я? Давайте зараз просто подумайте про питання, яке вас турбує. Ми візьмемо, ось в мене є такі гральні кості, да, скажімо так. І ще буде бонус в кінці відео.
Зараз просто задайте питання, відповідь, якщо чотне, буде це відповідь так. Якщо не чотне, це відповідь ні на ваше питання. Тож, давайте подумайте, що ви хочете задати цим гральним кісткам. Задайте просто зараз, в цей магічний, потужний день своє питання. І так, я кидаю. Так, складуємо шість і сім, да? В принципі, цифра то щаслива, але це відповідь ні. Ні. Можливо, знаєте, ви питання, якщо ви, ви з уточненням задали питання, чи так якось абстрактно, да? Можливо, давайте ще раз на це питання, можливо, ви задасте більш уточнено. От подумайте, як ви можете задати це питання більш уточнено. Ну, наприклад, яке питання, да? От я хочу задати питання, чи закінчиться війна в Україні дві тисячі двадцять п'ятого року, цього року, да? Тобто я відкрию так завісу, я задала це питання, але відповідь, а я хочу тепер задати, чи закінчиться війна дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні? Хай буде наприкінці року або а, ну, до грудня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року, чи закінчиться війна. А ви своє питання задавайте. Так, шість, три, дев'ять, десять, одинадцять. А, ну, на жаль, тут також ні. На жаль, тут також ні. Тобто можна зробити висновки, що а, ні, але ми ще, ми, ми ж настирливі, ми ще третій раз задамо, ми задамо питання, да? Я вже не буду озвучувати, я хочу задати так. А, чи, да. Угу. А ви задавайте своє питання. Так, тут дев'ять, дев'ять, десять, одинадцять. І знову одинадцять, знаєте, потужна цифра, потужна, але знову ж таки ні. Е, якщо ж скласти, у нас було одинадцять і одинадцять, да, і сім, Буде, в принципі, вісімнадцять. Да, е, можна так порахувати. Ну, в общем, що я хочу сказати. Давайте ось, якщо е, ви дуже бажали чогось і загадували щось приємне, і воно вийшло, що ні. Давайте ми відділимо ті моменти. Зараз буде як чисточка-відливочка, така міні, знаєте. Боже, чогось коти ще так кричать, чи то дитина. Ще, да, такі як коти начебто. Ділять територію коти на дворі. Я не знаю, чутно вам чи ні. Дуже сильно вони репетують там. Так, це потужна е, свічка, чим вона дорога, вона з натурального воску. Хоча вона по віду, здається, парафіновою, но вона з натурального воску. Так, знаєте, якщо на стосунки хтось загадував, ну, от бачу на чоловікові якась щось у нього на шиї чи прямо на спині сидить, хтось йому щось нашоптує, щось йому там а, просто, да? Він думає про кохання, він хоче пару, але йому от хтось щось керує ним, керує. А, і все, що він може казати вам, це може бути під, ще й під впливом отого якого там лярвічного маніпуляторства, я би так сказала. Ну, хтось у парі вже, хтось ви, наприклад, тут хто мене дивиться, ви вже у парі, але ж е, не, негармонійними можуть бути стосунки за якогось вплива на чоловіка, якось так показано. Далі. А, хто, от, немов би, знаєте, як мене щось слово таке споткнулися, спотикатися, от щось з цим пов'язане, от пень такий, да, пень, колода якась, а, щось з цим пов'язано, я не пойму поки що, чи то хтось обрубав, а, от як знаєте, зробив пень із дерева. Було дерево, да? Ну дерево – це символ же сім'ї, а хтось просто взяв і обрубав, чи то е, стосунки в родині, як то спорчені, знаєте, між батьками, дітьми.
І хто, хто то ж це зробив? Боже, комусь варто індивідуальні просто чистки робити, бо ось бачу злу людину, яка от злий язик у неї. Ой, ну їй буде, до речі. В неї тут на язикові щось виростає, і це не просто так. Я навіть знаю таких людей, яких за зло їхнє вже покарано таким чином. А що за злий язик реально покарано. І не просто там, знаєте, хвороба, а що вже все. Сапожок, знаєте, моменти питання по роботі вийдуть для вас на перший план також. А що по роботі? Хтось лежить, щось чи то не може робити, чи то не хоче, втомилася людина, дуже велика втома. Із-за чого це? Емоцій багато. Хтось навіть лежить, може лежати і плакати. Дуже багато емоцій. І емоції, звісно, не із позитивних. Так, щось дуже печальна відливочка у нас. Давайте хай відливається весь негатив. Тут у віск і запечатується в нас, да? У когось просто немає ні сил, ні енергії, самі емоції. Так, ну ми біленькою трошки відчистили, да? Я хочу тут рибка, будуть гроші. Хто сидить, запитує про гроші. Якщо ви задавали питання все ж таки про гроші, ну ось там на кубики, то вони будуть, бо відлилась рибка. Рибка, але е, момент якийсь, да, грусті, печалі, е, якоїсь депресії навіть. Отам ви цей момент, може, згадаєте, що ви лежите, ледь не плачете, чому так, да? І підковка фактично вилилася, і навіть як дім повна чаша, ну ще не повністю, да? І ще трішечки не вистачає до такого, що повна-повна чаша. Так, сороконіжка така, хтось дуже багато справ має успіти зробити. Ну і бачите, у нас відлилися тут якісь заздрісники, такі якісь, да, якісь навіть на отаку схоже, як ота гусінь, знаєте, шкідливу, яка шкодить, да? Давайте Запечатаємо, по-перше, вже цією свічечкою, а по-друге, придамо сили вам, енергії на нові щасливі звершення, щоб було більше просто енергії, жаги до всього щасливого, хорошого. Да, тут як ніжки при, приділуються, да, і додаткові руки, ноги. Ой, просто. Ось ми зараз вас підсилюємо, розумієте, наскільки потужні ці ритуали. Вони не просто так і не просто так ви притягнулись на це відео. По-перше, багато чого за рік новий, да, почули. А по-друге, що вірте в дива, ось голова змії. Ой, просто як змія, отак от обкрутила. Дивіться, як цікаво. Кільцем і голова. Ну, це добра змія, в тому сенсі, що це символ року, і вона вас навіть якось підсилює. Ну, я вас вітаю і себе в тому числі. Це, бачите, енергія, о, не дали ми їй згаснути. Точніше, вона нам, може, не дала згаснути, да, наші енергії. Да, оберігатиме от всіх, хто притягнувся на е, цей, це відео, оберігатиме ця змійка чарівна, хоч і червоний колір, ну це енергії, да. У нас є і зелена он змійка, да, символ у мене стоїть на столі. А це червона, ага, по-перше, запечатуємо нею той негатив, що був, а по-друге, підсилюємо. І зараз протрактуємо ще цей символ. Так, я всю прожигати не буду, це не обов'язково. Нам головне побачити ті символи, які дає нам змійка, що ми відлили всі блоки на е, шляхах до вашого бажання. І зараз ми, до речі, ще раз про, е, на кубиках програємо. Да? Так, у когось буде збуватися мрія і те бажання, яке ви загадали, але повільно, не в ті терміни, які ви загадали, можливо. Да? Ну, тут той негатив залишився, тут унесуть, унесуть, вам допоможуть, якщо ви, ну, тобто, самі не справляєтесь в тому, що вам, то вам допоможуть. Або якщо це на стосунки, то а, так, будуть стосунки, але, е, можливо, терміни інші трішки. Давайте ще а, кинемо кубики, да? Загадайте бажання. Ну, не загадуйте те саме прямо, загадайте, може, ту ж тематику, але по-іншому.
Так. І так, дивимося. п'ять, один, шість і чотири. Ну, нарешті десять, да? В сумі десять. десять це у нас чот уже. У нас уже чот. Ну, давайте ще два рази. Загадуйте ще якісь питання, бажання, мрію. Так, ага. три, чотири і п'ять. Тут дев'ять. Ну, тут ні. Можливо, загадайте по-іншому. Угу. Так, три і шість. Знову таки дев'ять, да? Ну, давайте ще додатковий у якості бонуса такого. Хай же ж буде вже так. Так. Ура! Ура! шість і шість – дванадцять і чотири – шістнадцять. Ура! Тим більше, що я таке загадала бажання. Ну, дивіться, я до е, двозначної цифри, до двозначної, бо тут же ж три кубіка. Хай буде так, да? Хоча ми... Угу. Так там також можна було. Ну, в общем, в общем, сьогодні ось таке в нас гадання вийшло, ворожіння, як є. Думаю, що кожен е, добивається своїх бажань, як може, і хай всі ваші бажання щасливі збуваються. А, я можу відкрити, що я тут загадала, і я хочу саме, да, щоб шість... Так, правильно, я шістнадцять, так. А шістнадцять це чотне. Чи закінчиться війна в Україні до дві тисячі двадцять шостого року? До початку, да? дві тисячі двадцять шостого року. Ой, і хай вона закінчиться дійсно вже. Віримо, да? Віримо, коли ми всі разом, всі гуртом віримо в це, щось робимо для цього, да? Кожен на своєму фронті, кожен на своєму місці, там, де він є, підсилюємо енергіями, да, переглядами. Ставте вподобаєчку, діліться відео цим і як медитація, просто даже віримо і щиро сподіваємося, що закінчиться війна в Україні найближчим часом. І хай буде так. До скорих нових зустрічей, дорогенькі!